Зупинись, мій час невтомний, дай доспівать, дай долюбить. Я знаю, ти мене сильніший, ну дай ще трошечки пожить.
Слова цього приспіву нової пісні Світлана склала в рими, коли їхала в автобусі після обстеження, яке виявило на початковій стадії онкозахворювання. Ця звістка розділила життя на до та після. Частину лікування та хіміотерапію оплатять коштом держави, але багацько медикаментів треба придбати власним коштом, а їх на пенсію не купити, ділиться пригнічена відома криворізька громадська діячка.
Я над собою ще ні разу не заплакала. У мене сразу так, хорошо, нова страничка мого життя, так? Що треба робити? Ну, да, лікуватися. Ну, гроші, ясно, я пенсіонер, у мене два сина, оба з інвалідністю, то грошей у мене. У мене є тільки велике серце, велика душа, якою завжди всім допомагала. Просить гроші, ну, знаєте, виставить в Фейсбуці, що я вам допомагала, тепер поможіть мені. Ну, я того робити не буду.
Тож пані Світлана вчинила так. З моменту початку роботи в її центрі пункту прийому та видачі гуманітарної помочі для ВПО з кінця лютого 2022-го назбиралось зо 300 предметів посуду, декору, іграшок та біжутерії. Найстарші з них родом з 1950-х років. І тому організувала їх виставку-ярмарок. Кожен бажаючий міг обрати собі ретро-сувенір на будь-яку посильну суму, а кошти залишити в спеціальній скриньці. Як от пан Олександр, який вже давно колекціонує українські рушники.
Світлану знаю з 2007 року, коли цей центр починався, ми з нею познайомилися. От чому я придбав ці рушники? Тому що в мене велика колекція рушників, я дуже люблю вишивки. Причому я об'їздив всю Україну, і я в яких областях буваю, я скрізь намагаюся знайти рушники тієї області, причому не сучасні. Сучасні зараз Китай вишиває все, що замовлять, присилають. Просто у мене велика колекція вишивок.
Із Світланою і пані Людмила теж товаришує з 2007 року, коли розпочав свою роботу Центр творчості людей з інвалідністю «Разом». Звістка про виявлення в неї онкозахворювання приголомшила містянку. Втім, Світлана – сильна особистість і навіть таку халепу обов'язково здолає. Певна вона і задонатила, і придбала картину з українським етномотивом для інтер'єру центру.
Вона дійсно людина-магніт, і думок про те, що не було таких думок, що да чи ні. Одразу з'явилася думка про те, що да, прийду, да, буду присутня на цьому заході, бо це необхідно Світлані, особливо зараз, в цей момент. Я прийшла і спитала: Світлана Михайловна, що ти хочеш подарунок? Який ти подарунок хочеш мати? Вона показала мені цю картину Віталія Мельниченка, дуже, дуже хотіла давно придбати її. Я її придбала для Світи. От, а вона мені подарувала, каже, я теж не можу тобі хочу віддячити і залишити тебе без подарунку, тому вона мені подарувала, от я вибрала <laughs> ці, бачите, бусики.
Кожна сотня гривень для відвідувачів ярмарку – це удар по хворобі, яку можна і треба побороти спільними зусиллями. І долучитись до благодійної справи є час. Виставка триватиме до кінця серпня.
На світі така країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, та все ж моя Україна.
Зробити добру справу та допомогти Світлані в її боротьбі з недугою просто. Ви можете або переказати посильну суму на номер картки, вказаний на екрані, або особисто завітати до центру творчості «Разом» на 173-му кварталі в зручний час, обрати для себе щось цікаве та раритетне. Для цього попередньо зателефонуйте за номером, який ви наразі бачите на екрані. Ганна Соболєва, Олександр Фефілатьєв, Едуард Лушпенко, Перший міський.